Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про природу, про бережливе ставлення до неї, про бажання допомагати у збереженні чистоти довкілля. Яке місто є нашим рідним? Які будівлі та заводи ви бачили у місті? В нашому місті є заводи, фабрики, транспорт, харчові комбінати. Всі ці підприємства виготовляють речі, продукти, машини, усе, чим ми користуємося. Дітки, як ви думаєте, людям потрібні заводи? А що відбувається з повітрям? Водою, землею, коли заводи працюють? Тож, дітки, давайте зробимо висновок. Підприємства корисні, але вони можуть шкодити природі. Подивіться уважно на картинки і скажіть, що корисно, а що шкідливо. Дітки, а що можемо зробити з вами ми? Ми з вами можемо висаджувати дерева і квіти, сортувати відходи, економити воду й електрику. Дорослі будують очисні споруди, придумують нові чисті технології. Дітки, подумайте і скажіть, хто в природі очищує повітря?
Зверніть увагу на це дерево. Це тополя. Тополиний пух викликає алергію у деяких людей, але саме він є найкращим повітряним фільтром. Які ж поради ми можемо дати людям, щоб зберегти чисте повітря на нашій планеті Земля? Не сміти на вулиці. Сміття треба кидати тільки у смітники. Бережи дерева, вони дають нам кисень. Не ламай гілки та не рви листя. Саджай квіти і дерева, вони очищують повітря. Не пали листя, траву чи сміття. Дим шкодить повітрю та здоров'ю. Економ світло та воду, тоді менше працюють заводи, які можуть забруднювати повітря. Дуже корисно ходити пішки чи їздити на велосипеді. Так машини менше димлять. Дбай про чистоту в своєму місті, коли навколо чисто і повітря стає кращим. Якщо ми будемо з вами дотримуватись таких правил, наша планета віддячить нам чистим повітрям. Дякую вам, дітки, за увагу, а я вам кажу до нової зустрічі!